Боже великий, Боже Всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші, Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших, прийми нині благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безбежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину, Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай, Примилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай, благаємо тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт. За калік і немічних, за тих, хто в окупації полоні, за тих, хто в скрутних життєвих обставинах, за біженців і за всіх тих, хто твого милосердя й допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашою єдністю і перемогами славили величезне ім'я Твоє завжди, і нині, і повсякчас. І на віки віків Амінь.